Медитація пробудження жіночої енергії. Медитація для відчуття м'якості, краси та сили жіночої магії. Підходить для кожної жінки, яка хоче прокидатися в гармонії зі своїм тілом та душею. Красуне, я впевнена, що ти сидиш зручно, зроби вдих і повільний видих. Відпусти всі нічні сни, відпусти все, що було вчора, відпусти думки, слухай мій голос. Зараз новий день, і ти пробуджуєшся разом із його світлом. З кожним світанком ти розквітаєш та наповнюєшся унікальністю і неповторністю ранкового пробудження. Відчуй своє ніжне тіло, м'яко посміхнись йому, зроби глибокий вдих у живіт і з видихом дозволь напрузі розчинитися. Саме зараз поклади руки на живіт. Відчуй, як усередині тебе живе ніжність. Вона розкривається, як квітка на світанку. Відчуй, як ця ніжність запалює твої груди, твоє серце, твоє тіло. Ти жінка, ти богиня, ти краса. І в тобі є така іскра, така гармонія та внутрішня сила, яка підвласна тільки жінці, і яка існує тільки в жінці. У тобі неймовірний дух, золотий дух лотоса. Зроби вдих і відчуй красу всередині. Зроби видих і наче поділися частинкою своєї краси з простором навколо.
Відчуй, як ти заповнюєш красою простір навколо себе, як твоя гармонія біжить попереду тебе, стукає у кожні двері. Уяви, що від твого серця йде м'яке світло. Воно ніжно торкається твого обличчя, рук, кожної клітинки тіла. Ти світишся жіночою енергією. Просто уявляй, що це світло наповнює тебе впевненістю, спокоєм і натхненням. Воно робить тебе легкою і водночас сильною. Твоє тіло – храм жіночої енергії, твоя душа – джерело краси. Зроби глибокий вдих і на видиху промову серці. Я – жіноча енергія. Я – світло. Я – гармонія. Я – краса. Я – сила. Посидь кілька секунд у цьому відчутті. Повністю прийми його своїм тілом, прийми свою жіночу енергію і запам'ятай його, це відчуття. Посидь кілька секунд у цьому відчутті, прийнятті себе. Запам'ятай його та неси з собою протягом дня. З любов'ю, славетна. Розплющ очі, моя гармонія. Підписуйся на канал, щоб не пропустити завтра наступну частину серії ранкових медитацій та взагалі нові практики на каналі.